Доброго вечора, мої любі! Пропоную вам продовжити жовтневу гарбузову тему. Ось який гарний у нас гарбуз, але дійсно ж цей поспів на полі. А я пропоную зробити ось такого гарного м'якого гарбуза. Діткам дуже сподобається. Що ж для цього потрібно? Кілька вирізати оранжевого кольору кіл. Ось такі круги. Е, можна один, два, три, скільки захочете. І, звісно ж, невеликі е, кусочки тканини зеленого кольору, це в нас ось листочки. Так, голка. Праця з голкою, звісно ж, це будуть робити батьки. Що ж потрібно? Ось таким чином по краєчку нанизати голочкою на нитку, нанизати наш круг із тканини цієї. Ось так. Обережно. Дітки будуть потім допомагати, а зараз це робота батьків, матусі, бабусі, а може й татка. Хто вміє з голкою? Так. Це ви зрозуміли, яким чином, щоб швидше я вам покажу, я, звісно ж, приготувала. Ось я нанизала, вийшов такий мішечок. Що ми далі робимо? Далі в нас є наповнювач. Я взяла зі старої подушки, ось дивіться. Ви можете вату, якісь старі іграшки завжди таке є. І ми обережно наповнюємо по цей гарбуз, нашу іграшку, по різним краєчкам цього мішечка, щоб однорідно було так по колу. Дуже багато не потрібно, щоб він був м'якенький. Так, зараз перевіримо. Можливо, навіть це й багато. Це ви вже будете розуміти. І починаємо стягувати. Коли ви стягнете, ви зрозумієте, що, мабуть, о, от так, поправляємо, стягуємо гарно. От такий гарбуз у нас гарний вийшов. Ну, можна ще трішечки поправити, ви подивитесь десь, щоб була така гарненька форма. Все, мабуть, хватить. Так, ось так. Тепер, коли ви це все стягнули, обережно, щоб... Так, ми Закріпити треба ниточку. І для цього ми виходимо на зворотню сторону нашого гарбуза, бачите? Ось ми притягуємо, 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 нічого не хвилюйтесь, все це буде зараз гарненько. Так, притягуємо. Ви це притримаєте, потім дітки вже можуть вам допомогти наповнювати, а далі вже ваша праця, батьки, щоб була гарна іграшка. Так, і трішечки зшити. Так, ми зашиваємо, щоб ниточка не розходилася. Трішки стягуємо, як нам потрібно. Так, стягуємо. Зараз, так, зараз ми знову виходимо на цю сторону, і буде так, як в гарбуза, така крапочка гарна, гарбузова. Ось така. Отак. Можемо закріпити тепер. Можна, голочка нам, можливо, ще пригодиться. Ми отак її е, залишимо. Ось. Обережно. Що ж далі? Далі можна взяти цупку таку мотузку. І оце вже може робити дитинка. Дивіться, ми намотуємо, можна взяти величеньку, можливо, нам більше пригодиться. Так, зараз так. Ось вам покажу. Один хвостик залишається. Ви імпровізуйте. І ми по колу намотуємо так. Тепер закрутили тут, знову намотуємо. Бачите? Так, ось так. Закрутили, бо гарбуз же ж, ви знаєте, якої форми. Ось така у нас іграшка. Знов закрутили, і ще одного разу можна. Так, що ми тут? Так, дивіться, зробили майже все. Поправляйте там, що вам потрібно. Так, тепер відрізаємо і можна зав'язати. Так, зараз підождіть, щоб воно ж було гарно у нас. Зав'язати. Зараз, зараз, зараз.
Хвостика. Знайшли хвостика. Так, і тепер зав'язуємо. Можна тут уже і без голочки. Дивіться, ось такий. Я взяла таку мотузочку, щоб дітки могли це зробити. Тут можна зробити і звичайними нитками. Тепер у нас залишилось тканевий листочок. Можна просто, щоб дітки це самі зробили, ви, вони самі виріжуть і просто прив'язати, дивіться. Просто прив'язати. І в нас ось така вийшла гарна, м'яка іграшка. Ось. Гарбузова сімейка.